Добрий день, колеги! Це відео знято для каналу Exist точка ua. У нас сьогодні е, Saab дев'ять три е, дев'яносто дев'ятого року випуску е, з двохлітровим бензиновим мотором. Заходимо в нього всередину і попробуємо його заводити. В чому виникла е, проблема? Що коли я кілька днів тому завів машину, воно мені показало ось таку температуру. На вулиці грудень, е, ну, мінусової температури нема, але є плюс три, плюс чотири, тобто датчик температури, е, зовнішньої температури машини, е, показує десь там на двадцять п'ять градусів більшу температуру. Що воно робить? Воно зразу мені включило е, клімат, включило клімат в режимі кондиціонера, бо в реальному часі воно включає при плюс восьми до, до восьми градусів тепла. Кондиціонер не включається, він виходить в такому е, еко, так званому режимі, деколи включається, деколи не виключається. А літом, якщо додати двадцять-тридцять градусів дельти, то буде шістдесят градусів на вулиці, показано взагалі нам в закритий е, режим повітряобміну перейде. Ну що, будемо міняти датчик температури. Датчик температури стоїть під бампером. Стоїть під бампером. В моїй моделі це, це простіше, тому що тут нема, в тій версії гріля не було. Ось цей датчик температури. Зараз ми його е, знімемо і, і поставимо інший. Ніякого інструменту для того не треба. Вийшов датчик. Зараз ми його акуратно знімемо, щоб не поламати фішку. Зняли. Я взяв е, якийсь Jp Group, вибрав по, по мінімальній доставці, е, враховуючи, що моїй машині двадцять чотири роки, а я так розумію, цей датчик рівний, е, рідний, то така, будемо говорити, бережна експлуатація. Маємо, дивимося на нього. Вони, вони подібні, ну, частково подібні. Давайте попробуємо його приєднати.
Щоб воно защелкнулось правильно. Так, то сюди, то ззовні. Навіть японська деталь Jp Group підходить до, до шведських машин. Далі акуратно запхати його. Той, така защолка, як в цанговому олівці. Воно не повинно, воно, в принципі, не повинно крутитися. Все, защелкнув. Ідемо всередину машини перевіряти, що ми зробили. Так, як і передбачало, воно показує двадцять п'ять градусів, двадцять чотири, двадцять три. Напевно, калібрав, калібравка йде двадцять два, двадцять один, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять. Якщо дійде до, до плюс п'яти чи плюс шести, значить ми свою роботу зробили. Якщо дванадцять градусів тепла. А яка температура в нас зараз в, у Львові? А можливо, у нас і є дванадцять градусів тепла. Потримай. Ні. У Львові показує чотири градуси тепла зараз. Ну, по крайній мірі, мій телефон показує чотири градуси тепла. В даному випадку е, вийшло ось так, одинадцять. Але я думаю, що воно, е, система зараз його опізнає і, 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 буде, і буде все добре. Е, всім дякую за увагу. До побачення.